У вас кілька рукописів, але не впевнені, як і куди їх подавати. Пояснюємо, як скористатися всіма можливостями однієї редакції. Вітаю! Я Сергій, експерт з публікацій. Сьогодні розкажу, як одночасно розмістити різні статті в журналах однієї редакції і чому це може бути вигідно. Чому варто подавати в різні журнали однієї редакції? Перше – унікальна аудиторія. Кожен журнал має свій фокус: прикладні дослідження, теоретичні огляди, методичні статті. Так ви охоплюєте різні наукові кола. Друге – єдині вимоги оформлення. Стиль, шаблон і процес рецензування у межах однієї редакції часто уніфіковані. Економія часу і сил на підготовку. Третє – оптимізований процес. Редакція радить: коли один журнал підтвердить публікацію, ви автоматично отримаєте прискорений розгляд в іншому виданні. Як це працює на практиці? Спочатку переконайтеся в унікальності кожного дослідження. Адаптуйте вступ та висновки під тематику конкретного журналу. Далі подайте через єдину платформу. З редакцією статті ви можете одночасно подати кілька рукописів. І обов'язково комунікуйте з редакцією. Вкажіть у супровідному листі, що це різні роботи, які подаються до журналів однієї серії, це допоможе уникнути плутанини. Почніть публікуватись вже сьогодні. Подайте свої статті до журналів однієї редакції через STATTI.in.ua. Перейдіть за посиланням в описі, зареєструйтесь та завантажте рукописи. Пишіть у коментарях, якщо виникли питання.